Вітаю на платформі AuditBLOOM, платформі для мобільного аудиту та контролю якості роботи. Проводьте внутрішні аудити та перевірки без зайвих затримок і складнощів. Забудьте про застарілі методи та паперову тяганину. AuditBLOOM допоможе зробити ваші аудити простими, ефективними та мобільними. Мобільний додаток без підключення до інтернету. Проводьте аудити де завгодно та коли завгодно, навіть без мережі. Гнучка система планування перевірок дозволяє створювати та керувати розкладом відповідно до ваших потреб. Універсальний конструктор чек-листів з логікою допомагає налаштовувати чек-листи під будь-які завдання для максимальної ефективності. Система аналітики та звітності надає детальні звіти та дозволяє приймати обґрунтовані рішення. Підсистема завдання дозволяє створювати, призначати та контролювати виконання завдань, щоб мати повний контроль над усіма процесами. Підсистема автозавдання забезпечує автоматичну постановку завдань, що дозволяє своєчасно реагувати на кожну проблему, не пропускаючи жодної важливої деталі. За допомогою дашборду ви отримаєте наочну аналітику та ключові показники в реальному часі для максимальної результативності та контролю. Система сповіщень AuditBLOOM дозволяє налаштовувати інформування під кожну подію. Повідомлення можуть надходити через push, електронну пошту або дзвіночок у веб-застосунку. Таким чином, жодне завдання не залишиться без уваги. Налаштування прав доступу забезпечує контроль доступу співробітників і безпеку інформації. AuditBLOOM підходить для кафе, ресторанів, готелів, магазинів, аптек, А З С, складів, промислових і виробничих підприємств та багатьох інших галузей. Готові прискорити та спростити ваші перевірки? Спробуйте AuditBLOOM безкоштовно вже сьогодні та переконайтеся в його перевагах самі. AuditBLOOM – це ваш шлях до ефективного управління та зростання бізнесу. Почніть трансформацію саме зараз.